Вітаю вас, друзі! Понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. Почнемо з приятних, а приятний головнокомандуючий Збройних сил України Олександр Сирський повідомив, що наші Збройні сили на сході, це біля Маріуполя, в Азовське море, затопили, збили Су-34 російський і Су-35С. Класно. У нас немає ПВО, блін. У нас не вистачає ПВО критично. У нас не вистачає ракет. У нас не вистачає снарядів. У нас не вистачає всього. А ми їх лупимо за 6. Ой, вибачте, 6 літаків за 3 дні. Ну, дійсно, слава нашим хлопцям. Реальна слава. Реальна. А от де нема слави, так це отут у нас. І я про це кажу. От чому те, що я кажу, я не кажу, що я пророк, що я віщун, що я там якийсь прогнозист. Ні, просто воно ж видно. Це кожен може побачити, якщо він трохи приділить уваги своєї, почитає там, подивиться, подивиться, згадає минуле, да? Досвід життя ще, або досвід праці, якщо він стикався з чимось цим. От те, що я кажу, воно відбувається. Те, що я кажу, що у нас зрадників в тилу, в уряді, в Верховній Раді, в міністерствах, в відомствах, в кожному селі, в кожному селищі, в кожному місті. Ну, знаєте, як російське прислів'я, пруд пруді. Що відбулося? ГУР підтвердила. Ну, йшли, йшли повідомлення, підтвердила ГУР про смерть російського пілота Кузьмінова. Пам'ятаєте, який викрав Мі-8 в Росії і пригнав для нас в Україні. Тут йому було видано. Я не знаю, чому він поїхав. Ну, мабуть, він вирішив так. На його б місці я б якби був. Я не хочу бути на його місці, я би як був, я би залишився поки жити в Україні. Тут безпечніше, повірте мені. Що б там не було, при всіх цих зрадниках, тут безпечніше. Але він поїхав в Іспанію. З новим ім'ям, з новими документами, його знайшли мертвим. Це вже підтверджено. Як ви думаєте, як його знайшли? Я, знаєте, я навіть допускаю той момент, що йому документи робив російський агент. Що в ГУР знаходиться російський консерви. Де завгодно. Ну, от хто задіяний в цій операції був? ГУР, скоріше за все. Я думаю, що міграційна служба. Ну, можливо, хтось з СБУ. Не все СБУ, але якісь люди з СБУ. Та й в ГУР же ж не всі. Та й в міграційній же службі не всі. Це частина. Знайти зрадника це зараз, ну, просто потрібно знайти. Так не можна, його потрібно знайти. Хтось дав координати, хтось дав нове прізвище його на Росію, хтось дав його місце перебування. І людину вбили. А хто нам тепер пригонить вертоліт з росіян? Ніхто. Ніхто. А це говорить про те, що у нас генетика і кров століттями російська, російська, російська частина рабів. І вони залишаться рабами. Вони нікуди не дінуться. І якщо ми не будемо проти цього боротися, отут президенту я завжди кажу, його оце, я б його за це бив, бив і бив. Жорстокість потрібна під час хоча б війни. Не буде. Знаєте, скажу знову крамолу, ми можемо не виграти. Я не знаю, що може бути. Буде дуже погано. Але якщо ми жорстокі не будемо, а я не бачу, щоб ми були жорстокі в цьому відношенні. Я казав утром про Майдан. Що це? Ще раз нагадаю, ті, хто вийшли на Майдан, кажуть звільнити, вони вимагають звільнити їхніх родичів полонених. Ну, я не знаю, хто там був. Але я ще раз повторюю, це не звільнення, це навпаки. Вони вийшли і вимагають, щоб їх родичів не випускали росіяни, а вони їх не випустять, тому що вони знають, хто тут виходить, і що вони будуть виходити, і поки ті родичі там сидять, ці тут будуть розшатувати нашу державу. Це, ну, протилежна боротьба не за волю людей, а проти того, щоб вони набули волю. З ними там зроблять все, що завгодно. Я знову скажу більше, те, що не казав вранці. Полонені бувають також різні. Когось закатували, і це біль. Когось вбили, і це біль. Когось засудили, і це біль, і вони там посадили, це інше визволення. А хтось пішов на співпрацю. І це також є, і я вам точно кажу, що також є. Різне все буває. Друзі, я хочу подякувати всім тим нашим людям, українцям, нашим, хто не є зрадниками, хто є в душі казаками і козачками, хто є справжніми українцями.
Вам величезна подяка. Дякую, що ви спонсорами стаєте. Канал потрібен. Дякую вам, що ви допомагаєте нашій армії і каналу допомагаєте. Ставите вподобайки. Підпишіться, друзі. Підпишіться, тому що щось підписка впала. Дуже шкода, що вона падає. Не тому, що я щось втрачаю. Я також щось втрачаю. Але втрачаємо ми в цілому. Тому що ми слушаємо всю ерунду, коли немає нашого українського Ютуба, коли немає україномовного Ютуба. Я хочу подякувати за донати, друзі, вам. Я дякую Любов, просто написано Любов 50 на 50. Я дякую вам, Любов. Величезна особиста подяка. Ви допомагаєте і армії, і каналу. Дякую. Хрущова Тетяна перерахувала на канал. Таня, дякую вам. А ще Хрущова Тетяна перерахувала на спальники. Два переводи. Дякую вам, Тетяна. Богомаз Юрію, Васецькій Тетяни, Жидалєва Лариса 50 на 50. Подяка вам велика особиста, Лариса. Костенко Світлані, Ножиковій Людмилі, Єфименко Ніні, Зуб Natali, Монобанк 50 на 50. Велика особиста подяка за підтримку і хлопців, і канала особисто. Денежки Валентини, Депешка, да, Депешка Любов. Депешка, вибачте, якщо я неправильно щось сказав або записав. Вибачте, Любов, ви перерахували частину на канал, частину на... Якщо щось не... Вибачте, я виправлюсь. Войтус Ользі, Стаматіної Тетяні, а також хтось о 18:18 перерахував на Монобанк. Всім величезна подяка. Я ще раз нагадую, що я розташував вчора на Фейсбуці, тут в опису, на телеграм-каналі. Заходьте, дивіться телеграм-канал. Як перейти на телеграм-канал? Заходите ось під цим відео в опис, там написано «Мій телеграм-канал», посилання. Натискаєте і ви заходите на телеграм-канал. Подивитесь його, почитайте і зрозумієте, що там класно. Підписуйтесь на нього. Там інша, там взагалі інший формат, і інше, все інше. Там почитати, там послухати, там все є. Дякую вам. Йдемо, друзі, далі. Президент України Володимир Олександрович Зеленський. Хтось каже, що він єврей. Та й... Я знаєте, що хочу сказати? Він справжній українець. Ось в його жилах тече українська кров. Ось він Він любить Україну. Він любить українців. Він бореться за Україну. Він поставив життя за Україну. Володимир Олександрович Зеленський сьогодні на Харківському напрямку, в Куп'янську, там, та скрізь зараз тривожно скрізь, тому що, ну, боєприпасів край. Чому така сонна йде по мобілізації? А ми не знаємо, скільки у нас буде зброї, а ми не знаємо, скільки у нас буде <laughs> техніки, ми не знаємо, скільки людей потрібно. А ми не зробили аудит ще, а Володимир Олександрович це настає і робить, і йде. Він зараз там в Куп'янську, він поїхав підтримати, щоб мотивувати наших хлопців, нагородити. Це з Мюнхена. Позавчора йому плескає Європа, Мюнхенська конференція, стоячи, плескає йому, а значить і нам, українцям справжнім, не тим, хто здав Кузьміна і здає постійно і робить гидоту. Не тим, хто на Майдан виходить, а нам, справжнім українцям, плескає, стоїть, зустрічає, поважає нас Європа. Так і нашому президенту. А ось у мене питання. Президент на фронті, президент в Європі, президент у Франції, президент в Німеччині. А де ті рейтингові чмоні, які рейтинги шукають, підбирають, які там щось там пишуть, виставляють, знову когось там підтримаємо, а то впаде, підтримаємо, а то впаде, підтримаємо, а то впаде. Ви що? У вас взагалі ось под оцим щось є в голові. Це, звичайно, я називаю їх українські чмоні, рейтингові чмоні. Коли людина життя поклала, коли людина життя родини кладе, якісь там бігають рейтинги, рейтинги, рейтинги. Які рейтинги? Ви про що? Ви про що? Коли президент отак бореться, а уряд? Я не знаю, що робить уряд. Ось дивіться, 2 тижні назад я в перший раз почав жорстко говорити про поляків. І давай в мене тапки і ботинки кидати. Дня 4 назад я написав пост. Що було? А я не знаю, хто це пише, хто це розповідає, хто мене роблять росіянином. Ну це звичайно, да, це так вони люблять гадити.
Сьогодні я побачив, Львів підтримує наших перевізників. По Львову їздять наші крупногабаритні авто. Львів, ви що? Львів, я до вас звертався вже декілька разів. Ідіть на кордон і блокуйте в'їзд сюди будь-якої польської вантажівки. Будь-якої. З сьогоднішнього дня поляки почали не пропускати частину наших легкових авто. Ви ж це відчуваєте. Частину автобусів тормозить. Все інше, всі продукти харчування. Наша зброя, що ще й нам іде інколи з інших держав. Що наша гуманітарка, да, що наша амуніція, вона поїхала через Румунію. Це логістика, це затрати, це додаткові там 500 кілометрів. Львів, ви Україна чи ви Польща? В кінець то кінцем. Ну вийдіть на кордони. Ну вам же там поруч. Ну ви ж знаєте, ну ви ж розумієте, що це не просто так, це вже ніяке не зерно. Ну, можливо, починалося з зерна. Це зерно тут ні до чого. Агропродукція наша тут ні до чого. Тут уже навіть ні до чого ціна перевозок, за що вони там. Зараз уряд почав думати вчора чи позавчора, що зробити, може обмежити постачання польських товарів. Да, там Кубраков поговорив з ким-то там, з яким-то міністром розвитку громад. Про що поговорив? Як бухать будете, Кубраков? Про що ви взагалі не говорити треба? В нашу сторону польські авто їдуть повним ходом, везуть сюди все. Наша частина українців, вибачте, що я так кажу, якщо я когось ображу, п'є, жре, носить оце все польське. І хтось мені пише, ми наших бізнесменів підведемо, вони набрали польське, і тоді вони будуть... Та пішли всі нахрен. Що це за бізнесмени, які більше піклуються про поляків, про їхній заробіток, а наші люди мруть на кордоні. Наші бізнесмени, українці, не можуть провести туди нічого. Ну про що ми говоримо? Ну про що ми взагалі говоримо? Ви узнаєте, чиє то зерно. Та не хочу я знати, воно українське. А розбиратися, чиє воно, ось тут всередині потрібно. Як це? Ну, є люди, які так от вважають. Ну, це ж неправильно. Так не може бути.
Це називається, не хочу навіть казати, як це називається. Заблокуйте все польське. Ігноруйте все польське. Не купуйте нічого польського. Я в порожнечу кричу. Це як те, що я кричу, повісьте прапорці. Порожнеча. Не слухайте росіян. Порожнеча. Не їжте польське. Порожнеча. Оця порожнеча, вона ніколи не закінчується добрим, друзі. Ось як про американців, про Сполучені Штати. Закрили Польщу. Робіть, що хочете. Ваше право. Ви ж громадянин такої нашої держави, такі ж, як і я. Громадяни, ось і робіть, що. Я казав, ось 12 тонн російського збіжжя завезено за 23 рік. Це Рахункова палата. Контрольної палати. Контрольна палата Республіка Польщі. Польської, да? Польща. Це Польща, 12 мільйонів тонн російської зерна і 4,3 мільйона тонн наш блокують, російське ні. Я ж кажу, це вже не справа збіжжя. Це справа, що вони знищують Україну. Ви що думаєте, коли Росія напала, в головах у кожного, у Лукашенка, у Орбана, у Дуди, я не знаю, там, у Румун, у Словаків, у всіх наших політиків, тих же молдаван, не було, що щас росіяни дадуть, а ми Вони не показували цього. Хоча Орбан показував, він навіть війська приготував до входу в Закарпаття. Але кожен з них, где-то там, в глибині душі, мечтав, щоб от сюди до Дніпра дійшли росіяни, а там вони поділять нас. Ну невже ви цього не розумієте? Невже це не видно? Ну невже це така вища математика, щоб це... Я іноді так дивуюсь нашому, знаєте, простоті нашій, наївності нашій. Ось дивіться, що йде з Америкою. А я вам також скажу, що це не добре. Якщо Америка не встрепенеться, не обтруситься, то знаєте, як качка, коли з води вилазить і строхує все ото весь мусор. Угорський уряд не прийняв делегацію сенаторів США. Делегація двопартійна делегація американських сенаторів прибула з офіційним, не просто візитом до столиці Угорщини.
Щоб закликати уряд, поговорити з ними, поспілкуватися, щоб вони дали згоду на прийняття Швеції в НАТО. Ви розумієте? Заблокував Угорщина прийняття Швеції до НАТО. Далі нам. Шведи сказали, нас приймуть в НАТО, ми віддамо вам літаки. Воно ж все отак от. Угорщина заблокувала. Не приймай. Приїхала двопартійна делегація, да, конгресменів. А уряд каже, а чого приїхав? Орбан каже, а чого приперлись вообще? Сіярто, міністр закордонних справ, каже, я вітаю американців, ми угорці добрі, ми угорці класні, молодці, що приїхали. Поїдьте, подивіться, Балатон озеро, це ж така природна така атмосфера. Подивіться на Буду і на Пешт. У нас стільки чудових місць. Погуляйте, повипивайте, Але ми з вами розмовляти не будемо. Ви хто, американці? А чого ви взагалі приїхали тут нас? Що? Йдіть нахер отсюда. Ось так міністр закордонних справ сказав. Розумієте? Сполучені Штати, двопартійну делегацію Конгресу Сполучених Штатів послали нахер. І це початок. Тому, чому? Тому що Сполучені Штати поводять себе, ну навіть не як Росія. Китайців вони не пошлють. Росіян вони не пошлють. Повірте, я навіть от думаю, вони українців не пошлють, а американців можна. От зараз, як вони себе ведуть, які вони є, можна. А що вони зроблять американці їм? От скажіть, що? Вони Байдена можуть послати. От прилетить Байден, і йому скажуть, та не зилазьте з самольота, лети далі. І далі що? Що далі? Американці, якби це були раніше американці і ті американці, вірні, ті Сполучені Штати, через тиждень Орбана б не було в НАТО, а через 3 тижні Орбана б не було в ЄС. А так нічого не буде. Йому ще й гроші дадуть з ЄС. Згадайте мої слова. Нічого не буде. Тому що всі побачили. Ось вам Росія. Друга армія світу, друга армія світу. Ну і що? Нічого. А ось вам Америка. Перша армія світу, перша армія світу. Ну і що? Ну скажіть, що? Ми ж про це ще поговоримо в стрімі. Я в стрімі там більш залишаю такі, знаєте, цікаві розмови. Що відбувається? А відбувається, що Ну, скоро ми будемо китайцями. Якщо отак піде далі, якщо Сполучені Штати не отряхнуться, а я вже не вірю в їхню допомогу, ну як вам сказати, ще трохи є надія. Там пишуть, якісь там атакамси дадуть, ще щось. Давайте так, давайте не писати. Я розумію, де пропаганда, де підвищення, да, мотивація, де що, а де правда. Я не бачу, щоб до нас хоч щось приїде з США або приїхало б, ну, як мінімум, до травня місяця. А якщо в травні нічого до травня не вирішиться, воно в цьому році вже нічого не буде. От подивитесь. Буде, значить буде в травні. Ну, ось така картинка. І гарна про літачки, і не гарна. І гарна про президентів, президента нашого, і не гарна про американців, про Сполучені Штати Америки, вибачте. Ну, ось така ситуація. Давайте, лупіть. Тільки за що? Знаєте, я вже настільки звик, що якщо щось говориш правдиво, якщо щось говориш свою думку, да, правдиву свою думку, так, як ти думаєш, і вона комусь не подобається, або хтось в ній пізнає себе, впізнає, вони звинуватять тебе. Не себе, а тебе. Таке у нас життя. Я, друзі, всім дякую. До завтра. Україна переможе.